Шановні майстри, з 2016 року я займався прокатом електроінструмента, в тому числі ручного електроінструмента. І зараз прийшов час закінчувати цю роботу, тому весь ручний електроінструмент я продаю. Наголошую, що всі кошти, виручені за нього, я віддам для різних проєктів на ЗСУ, в тому числі на дрони, на пташки умиротворення наші або на інші проєкти. Якщо комусь з військової частини для укріплень або для інших питань потрібно, я віддам безкоштовно. Хочу розповісти, а який саме ходовий інструмент був в прокаті. Ручний електроінструмент. Самий хід – це відбійний молоток GSH 11E. Бачите, у мене їх аж 5 штук. Це надійний, довговічний, ремонтопридатний інструмент, який може служити довгі-довгі роки. Він дуже простий. У нього, бачите, одна кнопка включення, є регулювання частоти обертання, є ручка, яка повертається. Ось і всі механізми, які у нього є. І ця простота, надійність, я би йому поставив би пам'ятник, тому що Bosch GSH 11E вже декілька десятиліть на ринку і ніхто його не може замінити. Бачите, у мене 5 Boschів таких і тільки один GSH 11VC, який прийшов йому на заміну, але не зміг конкурувати. Чому не зміг? Тому що він дорожче, він дорожче по ремонту, по надійності вони такі самі. Так, він легше і у нього більша сила удара. Але все ж таки без конкуренції GSH 11E. Що я хочу сказати? Що всі, ви не думаєте, що коли ви купляєте інструмент на OLX, вам щось там продадуть толкове. Ні. Хоч це і прокатний інструмент, але він постійно проходить сервіси. На сервісах міняють все, ну, практично дуже багато. Після сервісу він практично служить приблизно біля 20 робочих повноцінних днів до наступного сервісу. В цих перфораторах в деяких замінені якоря, деяких замінені стволи. Вони повністю ремонтопридатні. Я навіть можу дати гарантію там на пару днів на ці відбійні молотки. І звісно, я також буду їх, якщо він виходить з ладу, ви можете звертатися до мене, я розповім, до якого майстра звернутися, хто їх буде ремонтувати. Тому що Всі відбійні молотки, яких був фірм не було, це у них тяжка доля, тому вони час від часу треба ремонтувати. Звертайтесь до мене. Ціна цих відбійних молотків 25% від ціни нового. Це дуже гарна пропозиція. І всі гроші 100% на ЗСУ. Хто може більше? Давайте більше. У кого є свій проєкт, що він хоче гроші надати саме, але на передову для наших бійців, які тільки на передовій. Звертайтесь, я віддам. Головний девіз у мене: хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!